Змагання перетворюються на спогад. Тут кожен удар на рингу не просто спорт. Це символ, що герої не йдуть остаточно.
Це про пам'ять. Про пам'ять про дуже достойного українського козака. Про пам'ять про дуже достойного українського воїна. Я щиро дякую пану Олегу за сина. Я щиро дякую всім вам за те, що ви відгукнулись і приїхали, і берете участь в цьому турнірі.
Назарій був не лише бійцем, він був другом, братом, батьком та справжнім чоловіком. Побратими пам'ятають його як сильного та мужнього, який йшов до кінця.
Коли почалася війна, в перший день війни, значить, я сижу в кімнаті, там, де збиралася вся розвідка, і тут заходить Назар. Фактично одна знайома людина зі всього, зі всієї розвідки. Ну, зрозуміло, що привіт, привіт. І так ми двійками ходили до, до його загибелі, мого поранення. І так, так ми й дружили. І цю фотографію, що роз, розміщена на банері, зроблена одинадцятого квітня, приблизно в шостій годині вечора, якраз перед виїздом на передок.
На рингу понад сотня спортсменів з різних регіонів, і кожен із власною мотивацією, але спільною метою.
Ми приймаємо дуже багато сьогодні спортсменів, це двісті вісімдесят спортсменів, дуже багато спортсменів з, з різних куточків України. Це і Вінниця, Тернопіль, Рівне, Івано-Франківська область.
Для батька Назарія цей день не просто турнір. Це ще одна можливість говорити про сина вголос, без пафосу, але з гідністю.
Насамперед хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цього турніру. Велике дякую вам, що пам'ятаєте. Хай переможе найкраще.
Тут і спортсмени, і судді, і друзі Назарія. Вони пам'ятають його не як символ, а як людину.
В першу чергу для мене бути тут – це честь, це пам'ять про Назара, це е, розуміння, що я дотична до того, що дотичне до Назара. І це для мене дуже приємно. Бо, як я вже повторювала, кожного ранку о дев'ятій нуль нуль, коли у нас на роботі хвилина мовчання, я згадую про Назара першочергово, е, як і про всіх своїх інших друзів, але про Назара першочергово згадую і на-, розповідаю всім, хто такий Назар Макаренко.
Удар пам'яті, ринг справжності. Турнір, який став знаком вдячності за життя, за боротьбу, за вибір. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».